Сам нині, владико, прийди освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Молилися, освячували воду та колядували. На набережній Тернопільського ставу біля пам'ятного хреста відбулися традиційні заходи з нагоди водохреща. Вже другий рік поспіль це свято відзначають за новим стилем – шостого січня. Так, у парку імені Тараса Шевченка представники духовенства різних конфесій відправили спільний молебень з чином освячення води.
Тоді Іван хрестить Ісуса. В той час відкривається небо, появляється Трійця. Син хреститься, Дух Святий злітає у виді голуба, а Отець Небесний промовляє: це є Син мій улюблений, котрий моє вподобання. Я ще раз вітаю, най Бог благословить вас і всім сотворить многії і благі літа, але так, щоб ви чув весь Тернопіль, що ми співаємо.
До пам'ятного хреста, встановленого на честь тисяча двадцятиріччя хрещення Київської Русі, прийшли десятки тернополян, щоб набрати освяченої води. Люди кажуть, це свято особливе, адже нагадує про багатовікову історію української віри та традиції, які до сьогодні не втрачають своєї значущості.
Люди зібралися, гарна погода, сніжок випав, як на йорданських морозів, Богу дякувати, немає, і що вони нас цього року минули. Люди святкують, моляться за перемогу нашу, за мир. От. І я думаю, що все ж таки Божа благодать на Україну зійде цього року.
Щороку приходжу, коли виходить з рідними, коли виходить, як сьогодні, одна. <laughs> Але кожного року приходжу, бо це радість, це свято передається потім на цілий рік, залишається.
Воду, яку сьогодні набрали тернополяни, вважають цілющою та особливою. Нею освячують домівки, щоб захистити від негараздів, п'ють у разі хвороб, додають у криниці, а також зберігають протягом всього року. Для багатьох вона є потужним оберегом, що принесе мир та здоров'я.
Вмиваємося, як завжди, освячуємо хату, ну, дітям п'ємо це, звичайно, і залишаємо на рік, щоб вона від хрещення до хрещення була.
Зберігаємо її цілий рік. При хворобах можна випити, коли там щось погано почуваєш себе, освячуємо також домівку. Крім того, чекаємо ще священика з окропленням. Віримо в цілющі властивості, воно особливе для всіх, для всієї України. Чекаємо перемоги насамперед.
Після завершення чину освячення води біля пам'ятного хреста відбулося театралізоване дійство «Маланка».